Конечная цель вашей вот этой работы, конечная цель в чем?
Для ваших избирателей?
Мы хотим, чтобы каждый гражданин нашего города имел право на доступ до публичной информации.
Он имеет право. Он имеет право. Откуда вы такой вывод, что он не имеет права? Он имеет право.
Вот это мы и смотрели. То есть мы проводили мониторинг. Например, наш Чернигов – это еди...
А кто вам дал такое поручение смотреть это?
А при чем здесь это наша инициатива?
Не, ну вы смотрели. Вы от имени смотрели это, э, жителей города Чернигова и делаете заключение. Так я вот спрашиваю вас, кто вам дал такое право? Вы получили
Но знаете, иногда
А,
поручение от
это бывает
извините, а вообще, а кто такие?
жителей города?
инициатива.
Это инициатива. В наше общественное объединение входят члены Черниговской громады.
Значит, тогда, тогда вот это все ваше, это ваша приватна думка.
Так а мы не претендовали ни на что другое.
Это не громадська думка, это не громадська думка, это ваша приватна думка.
Ну, вы видели в начале?
Вашей команды, где вы тут написали, вот тут замечание вы сделали, э, команда об'єднання «Самопоміч Чернігівщина». Без указания, кто, ученые степени, подготовленность, э, профиль работы, где он работал по этим материалам.
Вы хотите список?
Я же должен знать, в какой мере вы профессионально обрабатывали данные. Вы сейчас э, говорите цифрами.
Можете подойти к нам в офис, и мы полностью предоставим вам методику, и вы пообщаетесь с нашими юристами, которые...
Ну, желательно же, наверное, правильнее было бы, да, чтобы предварительно, чем
Угу. Угу.
Конечно.
вот это все собирать и рассказывать, кто тут хороший, кто плохой, пригласить и сказать, вот мы смотрели вот для того, чтобы делать оценку, то есть оцениваемый должен знать, по каким критериям он собирается ценить.
Совершенно верно. Совершенно. Конечно, конечно.
А так вы сами провели оценку, а потом нас поставили перед фактом, сказали, вот, значит, вы эти хорошие, эти плохие, этим всем спасибо, и мы...
А мы не говорим, что кто-то хороший, а кто-то плохой здесь.
Не, не, так вы, ну, ну как вы не говорите, ви ж здесь что-то оприлюднюєте, є якісь висновки,
Вот оценка есть.
Угу.
Конечно.
є якісь, ви навіть підготували якісь
Конечно.
А висновки мы направили всем и отправили.
рекомендації. Можна я закінчу? Ну, ну, ну що ви це саме, тут хтось призиває до толерантності і вислухання думок, а ви починаєте мене... Вот, що я хочу сказати. Тому, для того, щоб е, було все, на мій погляд, е, більш-менш зважено і зрозуміло, і щоб прийти не просто зараз на це все зібрання, для того, щоб вислухати вас, а мати можливість конструк...
А у нас круглый стіл.
Так, правильно, мати можливість конструктивного діалогу, повинно ж, мабуть, що надати раніше ці висновки, щоб всі підготувалися і прийшли підготовленими.
Так вы же говорите.
Ми сказали, що ось цим ми погоджуємося, дійсно ви праві, а з цим ми погодитись не можемо, тому що ваші юристи написали щось не так і звертали на те увагу.
Вибачте. Угу.
Бо я вже за пропозицією, в тому числі деяких тут е, шановних експертів, які тут розміщуються на, ну, на оцих всіх е, стінах, ходив на, на одні з, двічі ходив на різні мероприємства по доступу до публічної інформації.
Угу.
Я спілкувався, навіть так трапилося, що з одним із розробників е, цих е, законів, і я цікавився більш за всього, чому нас так органи місцевого самоврядування питаю, е, намагаються яким чином принизити. Бо розписали, що З'ясувалось те, що органи місцевого самоврядування тільки зобов'язані все це оприлюднювати, а органи державної влади ні.
Да, а державний?
Вони не роблять ні Кабінет міністрів, ні, ну, ні президент. Хтось, хтось бачив, що е, якийсь проєкт постанови десь розміщувався за, за двадцять днів. Цього ж немає. І ці розробники погоджуються, кажуть, дійсно так. Говорю, так а чому же ми винуваті? А вони кажуть, то це в нас був Черновецький, оце в Києві, знаєте такого? Я кажу, знаю. Так він там такі махінації робив, так ми оце вирішили, оце, що всі махінатори в, міські, в органах місцевого самоврядування, таких треба більш контролювати, а владу контролювати не, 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 не потрібно, так з'ясувалося.
Mm.
Оце я спілкувався особисто з розробниками. От і двічі на цих всіх міроприємствах, і всі розказують, от там десь погано, десь погано, щось, щось не те робимо, от ми те саме, <clears throat> щось намагаються. А коли задаєш, от, зрозуміле питання, от всі намагаються, щоб все розміщалось, все розвішувалось. Я питаю у цих же самих розробників, кажу, шановні, от дивіться, у нас є така ситуація, коли в тому числі зараз воїни АТО, в тому числі малоімущі, ну, громадяни, ну, жителі нашого міста, різна життєва ситуація, таке інше. Звертаються до нас, у нас є положення про матеріальну допомогу, звертаються до нас, прошу, дайте п'ятдесят чи сто рублів, будь ласка, бо в мене там дружина захворіла, або дитина захворіла, або якісь там... І це ми повинні, за думкою цих всіх авторів цього закону, розміщувати на сайті. Я їх питаю, а яка суспільна необхідність того, щоб сусід знав, що е, його сусід взяв п'ятдесят рублів у міської ради? Яка необхідність цьому? Він каже, так це ж бюджетні кошти. Так я говорю, знаю, що бюджетні кошти. Так а яка суспільна необхідність цього? Ну, так от ми написали, це треба робити. Ви розумієте, це цікаво. Я сам навіть, от, е, перебуваючи не в можливостях роботи в останні два місяці, я мав можливість двічі скористуватися цим чудовим законом з органами прокуратури, набрав досить цікавих документів, саме користуючись законом про доступ до публічної інформації. Я погоджуюсь, що є правильно, є певні моменти, які дійсно правильні, потрібно ними користуватись, користуватись і робити. Але повинен бути якийсь баланс між публічністю і приватністю. Розумієте? І цей баланс повинен бути чіткий. Бо є, є людина, яка перебуває в тяжких якихось ситуаціях і просить сто рублів. А є інший момент, да, там, що кудись витрачаються певні бюджетні кошти, да, там, там, на реконструкцію чи на розроблення проєкту, чи таке інше. От потрібно розграничити публічність і приватність, бо все гамузом Воно нічого доброго не приводить. І це не, не, не створює, так би мовити, цікавість для громади, це створює якийсь поток інформації, яка нікому не зрозуміла, навіщо вона є. От і все. Це моє суб'єктивне.
И можно сразу ответить на ваш вопрос? Вот у нас все, ну как бы вы говорили, что висновків никто не видел.
Та я не питав.
Вот все висновки, которые были у вас.
Я не бачив.
Чернігівська міська рада було отримано вісімнадцятого березня.
Ну, бачите, я ж ви то сімнадцятого березня мене не було.
Ну так ви перший день сьогодні на роботі, і вас два, два місяці не було, і ви нам пред'являєте претензії, що висновків ви не бачили.
Не перший, вибачте. Я претензій не пред'явив. Я просто про, про те кажу, що потрібно.
Ось.
Е...
Ось відповіді рад, районної ради, обласної ради, Деснянської ради.
Ну і що далі? Ну і що далі? Ну є відповіді, є ваші рекомендації.
Ну, ви отримали
Ну і
Так,
відповіді, а що в
що далі?
так.
відповідях?
Ну і що далі?
Ну що, міська рада якісь сроки порушила чи ще щось?
А міс... Ні, так я вам що і намагаюся, ви так, що ми вас критикуємо, критикуємо, а я навпаки кажу, що по результатам дослідження ради вони навпаки скористалися нашими рекомендаціями.